Написано англійською мовою слово «police». Ні в Сполучених Штатах Америки, ні у Великій Британії документи, що посвідчують особу поліцейського, не перекладаються на українську мову. Зазвичай це імперії, які захопили територію, як захопили і Україну, перекладають свої офіційні документи на мови, що використовуються в їхніх колоніях, демонструючи цим свій контроль. Проте на власній території суверенні держави або так звані господарі імперій користуються виключно своєю національною мовою для ведення офіційної документації. Думаю, ви зрозуміли. Ми колонія, на якій створили приватну охоронну компанію «Національна поліція». А чому приватна? Розглянемо далі. Є сайт dnb.com, Dun and Bradstreet. А це американська компанія, що спеціалізується на збиранні, каталогізації та аналізі інформації про суб'єктів бізнесу та складанні кредитних рейтингів, веде найбільший у світі реєстр відомостей про приватні компанії. Аналіз суб'єктів бізнесу про приватні компанії. Ось чому Національна поліція – приватна компанія, а не державний орган. Тут є вся інформація про приватну компанію Національна поліція України. Профіль компанії, адреса, телефон, керівник. Кожна приватна компанія має DUNS або DUNS повністю на англійській мові. Data Universal Numbering System – універсальна система нумерації даних, це реєстр прав власності. Цифровий запис в даному реєстрі для унікальної ідентифікації компаній являє собою унікальний ідентифікаційний код з 9 цифр, який присвоюється суб'єкту підприємницької діяльності. Так що Національна поліція – підприємство.